Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що сталося з тисячами українців, які покинули Україну та виїхали за кордон. Історія про героїв чи війну, а історія про людей, яких погубили мікрокредити, які обіцяли легкі гроші, а натомість стали страшним кошмаром для багатьох. Для багатьох це був єдиний шанс втекти від проблем, які переповнили їхнє життя. Українці виїжджали до Польщі через шалені борги, що виникли після того, як вони взяли мікрокредити. Як так сталося? Як кредити, які рекламували відомі зірки, такі як Потап та актори Дізель-шоу, стали основним знаряддям для фінансового рабства? Як цього допустила держава? І чому правоохоронці лише розводили руками, коли люди зверталися до них за допомогою? Багато моїх знайомих, на жаль, взяли ці кредити, думали, що зможуть їх віддати, але відсотки їх з'їли. Це просто неймовірно. Вони не могли вільно дихати. Кожен день з'являлися нові дзвінки від колекторів, а поліція не могла допомогти. В кінці кінців вони виїхали до Польщі, щоб хоч ще якось розпочати все заново. Вони стали частиною великої хвилі еміграції, яка розпочалася ще до початку війни. Свої домівки і родини, але через великий страх перед колекторами вони не могли залишити борги позаду. Ось вони тут, у Польщі, де розпочали нове життя. Але чи справді нове? Для багатьох це була не просто еміграція, це була втеча від нестерпної реальності. Де мікрокредитні організації спільно з владою фактично підставили людей під фінансовий прес і навіть стали мішенню для рекламних кампаній, які підштовхували їх для нових боргів. Ті, хто взяв ці кредити, почали розуміти, що з ними щось не так, але було вже пізно. В цій країні тоді не було чіткої стратегії для боротьби з цим явищем. Звертались до поліції, чули тільки одне – це не наша справа. Як розповідав колишній працівник кредитної організації, що часто люди приходили з надією, що це короткострокова допомога. Але потім вони не могли розрахуватися і на них починали тиснути колектори. Що він і сам не розумів, що то в нас за політика, що дуже сильне прикриття йшло з високих кабінетів. Дав, що він бачив, як ці кредити ставали дуже великою пасткою для багатьох, особливо для тих, хто вже опинився на межі бідності. Швидко з'явилися й зірки. Ці люди стали обличчям для цієї реклами. Приваблювати більше людей взяти ці мікрокредити. Але легкі гроші. Але що люди отримали насправді, ті, хто довірилися цій рекламі? Мікрокредити не просто зруйнували життя тисячі українців, вони зробили їх фінансовими рабами, ними вибору. І коли державна машина нічого не робила, люди зверталися до поліції, та поліція теж не могла допомогти. Влада, здається, просто була байдужою до цієї проблеми. Тепер, коли ці люди далеко від дому та почали нове життя, держава закликає їх повернутися. Повернутися, коли ти втік від жахливих боргів. Можуть вони знайти спокій в Україні? Чи зможе Україна стати для них справжнім домом? Це не просто історія про борги. Це історія про зруйновані долі та про людей, які втратили все. Кожен з нас зможе вибрати, чи ми будемо сліпо йти за чужими словами, чи зможемо знайти своє місце.
Але пам'ятайте, історія, яку я вам сьогодні розповів, це, це ще один крок до справедливості. Не можемо забувати про тих, хто вже постраждав. Історії – це те, що сталося з мільйонами. І, можливо, саме ці історії змінять майбутнє. А тепер давайте обговоримо, що можна зробити, щоб ця історія більше не повторилася. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, поставте лайк та підпишіться на канал.